Маємо такий робочий об'єкт, значить, Centrometal, твердопаливний котел стоїть. Працює наш на акумуляційну ємність. Значить, у нас є розподільчий колектор на три контури. Значить, перший контур — це радіатори по. Зараз покажу деякі з них. Другий контур — це у нас йде, виходить, на систему повітряного обігріву з підмісом свіжого повітря. І третій контур, який тут є, то ще потім буде добудовуватися тут офіси на другому поверсі, і він буде прогрівати ці офіси радіаторами. Але чим ця система, в принципі, цікава, ще я світло виключу. От тими повітропроводами, от у нас йдуть. Твердопаливний котел через теплообмінник, через такий радіатор прогріває. Йде наше туди повітря. Ось воно виходить у нас. І виходить, з тих от решіток у нас, по суті, в робочу зону подається тепло. При мінус 5, кажуть хлопці, нагріло було до плюс 8 тут температуру. Ну, то фактично ми на вулиці майже стоїмо, бо тут ангар, він таке утеплення попав, утеплення нормального немає. І так само в ямі дали теплу підлогу. Тобто, коли працюєш, все одно тепліше, ноги вже, тобто ноги тепло. І вже тоді, виходить, не мерзнеш. Отакий один з наших об'єктів.